Ти можеш втратити своє, не зачепившись берега, ти можеш лишити, що є, на пережитих теренах, коли спокуса попервах голодного наїжить, пізніше страх, тваринний жах тебе шматками зріже. Комусь на помилках своїх не солодко живеться, допоки зовсім не притих, минуле перетреться. Лягай на дно, як кисень є, злітай до неба птахом, завжди з тобою лиш твоє, все зайве кане прахом. Цінуй себе в своїх очах, цінуй всі за і проти, не рви себе ти згаряча, твій рух не в банці шпроти, твій смак життя не втамувати, твій нерв підкаже шлях, кому, як не тобі й долати дорогу до звитяг. Лишай в минулому минуле, лишай собі своє, всі, хто не поруч, вже забули, який ти справжній є.